Видання CoinDesk написало про хакера, який до початку великомасштабного вторгнення знайшов майже 1000 криптокошельків різного роду спецслужб Російської Федерації і до повномасштабного вторгнення взяв, вкрав в них приблизно 300 тисяч баксів і знищив, а після повномасштабного вторгнення почав красти гроші з тих кошельків і відсилати на допомогу Україні.
Це просто неймовірно.
Вот такий вот він, кібер Робін Гуд, краде в дебілів і відправляє нам, воїнам світла. Дякуємо тобі, невідомий хакер. Друга новина не така цікава. Ми колись недавно писали, що виглядає так, що експорт IT-сервісів впав, ну бо дані так показували. І тут асоціація IT Ukraine підтвердила, що дійсно експорт знов ж таки впав, і впав він цього разу на 16%. Якщо подивитися коментарі до цієї новини, буде видно, що хтось каже, що ну дійсно в першому кварталі завжди от така от штука, і взагалі 2022 рік був неочікувано великий, а зараз в першому кварталі завжди от йде от такі от зниження. Але IT Ukraine Association каже, що ну насправді да, ми впали на 16%, але IT-індустрія вийшла так на так називаємий флет. Це коли ми перестали сильно падати, але і не будемо зростати. Ніколи б не повірив, що це скажу. Хотілося б, щоб це було дно, від якого нам тільки треба відштовхнутися і піти вперед.
Наступ.
Але наразі так, дійсно IT-експорт трошечки впав. Очікуємо кращих часів.
Давайте сприймати все це як челендж.
І третя новина: в нас є рекламна інтеграція, і це супер чудова новина для любого українського креатора. Розібратися в інтернет-маркетингу must have для всіх, хто хоче розпочати власний бізнес чи отримати затребувану онлайн-професію. Школа цифрових навичок ПАРА – це практики з команди Trip My Dream, які за 2 роки курсу «Комплексний інтернет-маркетинг» навчили 3000 студентів з усього світу. За 5 місяців навчання вони допоможуть розібратися з просуванням бізнесів в інтернеті за допомогою SEO, контекстної та таргетованої реклами, SMM, email-маркетинг, YouTube. Усі лекції проходять онлайн, а по завершенню у вас буде готова маркетингова стратегія для вашого бізнесу або кейс, який не соромно покласти у своє портфоліо. Якщо хочете працювати онлайн з будь-якої точки світу та самостійно планувати свій графік, встигніть забронювати місце на курсі. Старт навчання 30 травня, а з промокодом MALEEV отримаєте ще й знижку 50 євро. Посилання у описі до цього відео. А це значить, що це п'ятниця. Як ви бачите, ми знов починаємо блукати по різним студіям для того, щоб все ж таки робити ці новини для вас. Тому це саме час для суб'єктивних новин.
Суб'єктивні.
Вау.
Суб'єктивні новини.
А перед тим, як ми перейдемо до найцікавіших новин з моєї суб'єктивної точки зору, я хочу подякувати всім нашим патронам, а особливо вот цим ребятам. Дякую, що підтримуєте нашу мотивацію, коли YouTube знімає монетизацію. Ну що ж, ми продовжуємо шукати наші новини, які не відносяться до штучного інтелекту. Тому спочатку про штучний інтелект. Джеффрі Хінтон, людина, яка в 2018 році отримала премію Тюрінга, людина, яка зробила дослідження такі, що тепер такі штучні інтелекти, як OpenAI і любий інший генеративний штучний інтелект, стали можливістю. Він працював в Google, розділяв свій час між роботою на Google Brain і, будучи професором в університеті Торонто, звільнився з Гугла.
І що?
І здавалось би, що тут такого поганого? Але Джеффрі Хінтон, також відомий як хрещений батько штучного інтелекту, сказав, що звільнився з Гугла не тому, що боїться штучного інтелекту, не тому, що йому не давали щось робити, а тому, що він хоче просто вільно розказувати про небезпеку штучного інтелекту людям. Джеффрі Хінтон не підписав це славнозвісне звернення про те, що треба призупинити розвиток штучного інтелекту, під яким підписали всі-всі-всі. Джеффрі Хінтон сказав, що він хотів його підписати після того, як звільниться з Google Brain. Ну і це було б дійсно дуже дивно, якщо б людина розвивала Google Brain, а розробляла там штучний інтелект і при цьому би підписувала звертання до індустрії для того, щоб призупинити штучний інтелект. Людина виявилася з честю, совістю і так далі. Не так, як Ілон Маск, який всюди підписував, що штучний інтелект треба призупинити, але при цьому купив дохрініще відеокарт і сказав, що буде розвивати свій штучний інтелект, який буде називатись Truth AI, ну, типа, правда AI. До речі, Ілон Маск ще в далекому 2000 якомусь році казав, що він це зробить і назве це правда. От реально, він по-англійськи написав «правда». І щось мені підказує, що він слово «правда» взяв не з української мови. Ну, коротше, але повертаємось до Джеффрі Хінтона. Джеффрі Хінтон – це людина, яка, ну, основоположник сучасного штучного інтелекту, і який зараз хоче розказувати про небезпеку штучного інтелекту. Він при цьому сказав, що штучний інтелект настільки швидко розвивається і генеративний штучний інтелект такий жахливий, що тепер люба людина може підробити голос якоїсь знаменитості, фотографію якоїсь знаменитості і ще й зробити з цього відео, що тепер стає незрозуміло, де правда, а де фейк. Ми та раніше не могли зрозуміти, де правда, а де фейк, коли люди писали всяку різного роду херню, а тепер зі штучним інтелектом, коли можна зробити і аудіоконтент, і відео, і графічний контент, стає ще страшніше. І от Джеффрі Хінтон сказав, що, блін, звільнюсь з Гугла, буду розказувати про небезпеку штучного інтелекту. Як бачите, все більше і більше людей Починає говорити про небезпеку штучного інтелекту. Чи зупиниться штучний інтелект? Навряд чи. Але, ну, здається, вже треба нам всім дуже сильно про це призадуматись. Друга новина, ура, не про штучний інтелект. Джек Дорсі, людина, яка колись створила Твіттер, потім пішла з Твіттера, потім знов прийшла в Твіттер, потім знов пішла в Твіттер, почав критикувати Ілона Маска. І почав говорити в своїй новій мережі, яка називається Blue Sky, про те, що Ілон Маск — це було, напевно, найгірше, що трапилось з Твіттером. І нам, людям, які користувались Твіттером і досі користуються Твіттером, важко з цим не погодитись. Але, відверто кажучи, все це використання Твіттеру більше схоже на те, як, пам'ятаєте, в фільмі «Титанік» оркестр там грав якусь музику, якраз коли «Титанік» тонув. Ну і от Джек Дорсі про це почав говорити і казати, що Ілон Маск хріновий лідер, нічого в Твіттер не приніс, і таймінг для того, щоб стати от головним в Твіттері, це найгірша штука, яку зробив Ілон Маск. Але інші новинні джерела говорять, що Джек Дорсі був якраз тою групою людей, які підштовхували Board of Directors Твіттера для того, щоб продати той Твіттер Ілону Маску. А зараз говорить про зовсім інше. І, в принципі, ну, ситуація про те, що Джек Дорсі вірив в Ілона Маска, а тепер не вірить в Ілона Маска, вона, в принципі, таки реальна. Але при цьому от Blue Sky, нова мережа, яка чогось дуже схожа на Твіттер, до речі, ну, я там вже сиджу близько 2 тижнів, в мене аж майже, здається, 20 підписників, а там, в принципі, людей не так вже і багато, але вона, ну, максимально схожа на Твіттер, до речі. І Blue Sky, вроді як, скоро готується к публічному запуску, і Джек Дорсі говорить погане про Твіттер, так що, ну якось той Джек Дорсі теж, ну, не можна сказати, що дуже світла людина, яка за справедливість. Тут з однієї сторони підштовхував, щоб Ілону Маску Твіттер продали, тепер каже, що Ілон Маск поганий, і готує до запуску свою альтернативу Твіттеру. Джек, ну, блін, на двох стульчиках якось дуже важко сидіти. Ти не Китай.
Суб'єктивні новини.
Ну, як тобі новини? І як я бачив, я готую новини для тебе майже зівсюду. Тому якщо поставиш свій козацький лайк, мені буде неймовірно приємно і допоможе показати ці новини більшій кількості людей. Тобі не важко, мені приємно. Дякую. Третя новина. Нещодавно по всьому інтернету розійшлось дуже погане інтерв'ю від медіапредставництва Vice з одною з руснявих пропагандистів і людиною, яку засуджують за те, що вона вкрала близько 20 тисяч дітей з території України на територію країни гною, Марією Львовою Біловою. Якогось фіга Vice виникли і вирішили взяти в неї інтерв'ю. І в цьому інтерв'ю вони дають право голосу оцій от клятій русні якимось чином захиститися в Від того, що вони вивезли таку величезну кількість дітей з території України на територію своєї нещасної країни. Звісно, це визвало велику кількість запитань. Якого хера, чому? Чому ви взагалі таким людям даєте можливість щось говорити? Але ну, Vice це інтерв'ю випустили і якось дуже гордилися. Але іронія в тому, що майже в той ж самий день New York Times випускає новину, що Vice готується до банкрутства.
І що? І хлоп, і все.
Vice був запущений приблизно 20 років назад в Канаді, і з якогось невеличкого видання вони переросли в цілий медіахолдинг. Він був настільки крутим, там були і новинний відділ, і якесь майже телебачення. Вони і документалки знімали, і кучу всього робили. В якийсь момент компанія дійсно вкладала в них сотні мільйонів доларів і колись навіть задумалась купити їх за 3 мільярди доларів. Але щось в них там не сталося. Декілька років назад Vice оцінювали в 5,7 мільярда доларів, а зараз Vice не знає, кому продатися. І із-за того, що вони з однієї сторони подають на банкрутство, а з іншої сторони випускають інтерв'ю з однією з найгірших людей в світі живучі, ну якби підказує, що виглядає так, що Vice знайшли кому продатися. Але ми колись говорили новини, які виходили в Vice.com. Зараз ми цього робити не будемо. І дуже сподіваємося, що Vice таки збанкрутують, бо ну не можна вже так відверто продавати свою сраку. Ну і четверта новина, якщо ми вже говоримо про нікчем, треба ще одних нікчем згадати. Amnesty International, найбільша організація, яка мала би захищати права людей, обісралась знов. Ну, тут вообще важко говорити, тому що, ну, Amnesty International, якщо ви пам'ятаєте, в минулому році випустили свій report, на якому сказали, що українські військові ховають зброю біля житлових кварталів, і за цього Росія бомбить нашу зброю і попадає по житловим кварталам.
Ми побачили сьогодні зовсім інший звіт від Amnesty International, який, на жаль, пробує амністувати державу-терориста і перекласти відповідальність з агресора на жертву.
Коротше, Amnesty International – величезні засранці, які почали виправдовувати Російську Федерацію. При тому, що в Російській Федерації закрили всі офіси Amnesty International. Після цього скандалу представник українського офісу Amnesty International звільнилася, а голова Amnesty International, яку я навіть не буду називати, після того, як їм почали запихувати хуїв за воротник після цього їх репорту, почали говорити, що всі боти нас атакують, що вообще кошмар, що погано. Але потім вийшло ще одне дослідження в тому, що Amnesty International фейкають дані і вообще засранці і гандони.
Гандони вони, короче, гандони.
І здавалось би, ну давайте їх не рухати, але ті, хто обсираються завжди, обсираються знов. Amnesty International Norway в честь дворіччя розгону протестів в Колумбії випустили, значить, фотографії, де хотіли згадати цю подію. І при цьому ці фотографії, вони Вони не взяли фотографії з реальних протестів. Вони їх згенерили з допомогою штучного інтелекту. Да, для того, щоб показати протести, Amnesty International взяли і згенерили фотографії, які б мали показувати ці протести.
Это зашквар.
Після цього, як їм знов насипали хуїв, вони почали захищати, що це ми робимо для того, щоб захистити протестантів, щоб в них не були проблеми і так далі. На що велика кількість експертів їм сказали: блядь, да заблюрте їм просто обличчя, і все буде нормально. Нафіга ви генерите події, яких от фотографій, яких реально не було. Ви, по-перше, компрометуєте взагалі все, що відбувалося. По-друге, нафіга нам тоді репортери, якщо ви можете згенерити це зі штучним інтелектом. І взагалі, просто є можливість для того, щоб згадати, що Amnesty International кляті нікчеми, які забули, чому ця організація взагалі була створена. Тепер вони навіть фейкають фотографії за допомогою штучного інтелекту. Куди далі вниз, ми будемо спостерігати. На жаль, Amnesty International не закриваються, і вони все ще показують, як можна бути нікчемною міжнародною організацією, яка працює за рахунок донорів, які хотіли би, щоб Amnesty International захищали права людей.
Суб'єктивні новини.
І хоч ми і розказуємо про новини, які відбуваються в цивілізованому світі, не можна забувати, що і далі відбувається великомасштабне вторгнення Російської Федерації на територію України.
Російська Федерація продовжує нехтувати законами та звичаями війни, використовує тактику терору.
Тому віримо в ЗСУ, допомагаємо волонтерам, піднімаємо економіку нашої країни. А якщо у вас є лишня гривня, отут от є баночка, на яку ми збираємо для того, щоб допомогти новоствореному батальйону полку Азов. Допоможи нам допомогти їм захищати нас. Дякую. І остання новина на сьогодні. Нью-Йоркська поліція проти Тіктоку. Здавалось би, що тут може відбутися, але так вже сталося, що нью-йоркська поліція вийшла з цікавою ідеєю роздати близько 500 AirTagів для того, щоб позапихувати в машини, тому що в Нью-Йорку крадуть все більше і більше машин. Здавалось би, до чого тут TikTok? Нещодавно, а насправді в минулому році, по Тіктоку виходив челендж, який назвався Kia Challenge, який показав, як за допомогою звичайного USB шнура угнать машини Kia або Hyundai. Да, в них був такий flow, який допомагав красти ці машини. Після того, як Kia Challenge почав розповсюджуватися по діткам, було вкрадено близько 14 машин, що призвело до 8 фатальних аварій. TikTok Challenge, курва мать, да? Ну і от, і тепер поліцейський департамент сказав, що роздадуть близько 500 AirTagів водіям, щоб вони позакидали свої машини. Але і тут все не так просто. Тому що AirTag, який буде в машині і який буде доповідати про своє місце знаходження, в якийсь момент скаже власнику або мобільному девайсу від Apple або від Android, що за ними слідкує якийсь Air device. Тобто вони переміщаються і з ним переміщається якийсь Air device. Якщо у вас були Друзі, в яких є AirPods, і ви з ними гуляли, в якийсь момент ваш Apple девайс каже, що за вами постійно слідкує якийсь Apple девайс, який за вами от так от ходить. Ну і дійсно, якщо так же, знаєте, якщо не AirTag, то ви можете просто закинути свої AirPods в рюкзак людини, за якою ви будете слідкувати, а потім дивитись, як вона переміщується за допомогою Lost My Phone застосунку. І тут така штука, що з AirTag та ж сама фігня. Якщо ви підкинете AirTag в рюкзак якійсь людині, за якою ви хочете слідкувати, то в якийсь момент на Apple девайс прийде меседж, що людоньки, подивіться, з вами знаходиться якийсь девайс, який постійно повідомляє про свою локацію. І з однієї сторони, це правильно, що вони так зробили, тому що, ну, щоб за вами не ходили якісь сталкери. З іншої сторони, в випадку поліцейського департамента Нью-Йорку це також виходить майже неможливо виконати те, що вони хочуть, тому що навіть якщо ви підкинете в свою машину свій AirTag і її хтось краде, то AirTag повідомить Apple Device, що він постійно якби використовує його для того, щоб відправляти свою локацію, і, ну, ніякого слідкування не вийде. Але, ну, от така от штука. З однієї сторони, компанія Apple не хотіла би, щоб AirTag використовували для того, щоб за вами слідкували, а з іншої сторони, не можна використовувати AirTag, щоб знайти свою вкрадену машину, бо він буде повідомляти завжди про свою локацію. І про це скаже власнику Apple Device, який використовується для того, щоб відправляти свою локацію. Такі справи технології і поліція зайшли в тупік, як використовувати один одного.
Суб'єктивні новини.
А на цьому все, мої найкращі в світі катани. Дякую, що додивились нас аж до цього моменту. І далі по нашій старій схемі. Лайк, підписка, дзвіночок, а можливо залишити свій коментар. І головне, не хворійте мені і вірте в ЗСУ.
Суб'єктивні новини.